Спокійно, не спішіть, потихеньку виходять на ту сторону. Одні з тої сторони заходять, другі виходять, щоб один одному не мішали. Акуратненько, з правої сторони це більша глибина. От там і з правої сторони окунуйтеся. Сюди виходьте, сюди. Не мішайте один одному. З правої сторони виходьте. Спокійно, хлопці, виходите в протилежну сторону.
Де відкривається небо, де являється Пресвята Богородиця. І нам відкриється небо. Бо Господь є
Ти чого тут?
Христос хрещається.
Віків дай.
чистому дівичому лоні Пресвятої Богородиці.
Дивись за цим.
Дивлюся.
І зараз з'явиться у нашому серці, відкриється небо, але ми відкриємо своє серце, відкриємо свою душу і відкриється, дорогі брати і сестри, нам небо. Я відкривається тисячам, сотням тисяч тих паломників, які подорожують до того чудотворного міста у Боснії і Герцеговині. Хай Господь дасть, щоб сьогоднішня Йорданська купіль не була просто омовенням, а щоби це було духовне причастя з Господом, щоб ми відновили обітниці хрещення, і Господь жив у нашому серці. І тепер так само відповідаю на запитання. Запитували мене, чи я буду цього року приймати тут купіль. Ми вже приймали з нашими парафіянами на озері другої Червоноградської шахти. І отець ігумен мені не благословив, казав, що може з берегів мух вийти, казав, що не можна. Я вже приймав. Ну так само тут є лікарі, які мене лікують, і я собі не ворог, вони мені казали, що більше не ходив до них. Дорогі брати і сестри, хай ця купіль буде для нас знаменою. Так само наша сьогоднішня молитва спричинилася, що Бог показав так само диво. Ми бачимо, є признаки зими, а богоявлення завжди був сніг, і зараз, дорогі мої, починає падати від тої могутньої молитви. Хай Боже благословення Дух Святий зійде в наші серця, щоб ми були єдиними, сильними, незламними. І цей ворог, який скрегоче зубами, Він лишить нашу незалежність, наші успіхи. Він боїться нашої єдності, нашої віри, надії, любові. Ми переможемо, бо ми співали сьогодні, коли по вечерю. З нами Бог, з нами Божа правда. Ми переможемо всіх агресорів, тому що з нами Божа правда і з нами Бог. Хай Господь усіх благословить. Христос хрещається! Слава Україні!
Ти не будеш ти в воду?
Може, так поки фотка, я не знаю. Мій котик. Жарко? Жарко? Так жарко, що так
Нього прибігай, з нами Бог, з нами Бог.
Ігор, давай. Давайте отут. Ти знімаєш? Ігор, давай, розувся, давай на ту дерев'яшку. Можна потримаєте? Давай. Все, пішли, йдеш?
А тапочки лишаю,
Не бійся, все буде добре. Йдемо? Все, пішли.
Ой, Володь, ти мені чаю потримай одну хвильку, Володь, зараз я буду знімати. Та, Володь, та я знімаю, почекай. Зараз я буду пити. Давай, Оля. Не платити ніде, добре? Ну добре, але дивись там обережно.
По всьому світі слава новина, Діва Марія сина породила, сином придружила ясла, породила Господнього сина.
Сином притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоб сина свого повила.
Давайте, пацанята.
Давай, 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 давай.
Що там як водичка?
Покупно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Ой, засіяла зірка на небі, прийшли ангели до Діви Марії, співають пісні Господі небі, радість приносять.
Палки нема, просто рік була палка якась, я не вмію плавати, я боюсь.
Спорив нафіг 2 літри горілки.
Я з тобою не спорив, не бреши.
І той. А тепер відмазується, що ми з ним не спорили.
Ні, я вчора не спорив.
Я піду.
Фоткаю.
Все, можна йти.